Нами керують, наш розум штампують, наші смаки формують, а ідеї навіюють, а роблять це ті, про кого ми навіть ніколи не чули. Це слова Едварда Бернейса, людину, про яку ви, мабуть, ніколи й не чули. Його називають батьком сучасного маркетингу. До нього реклама була чіткою. Рекламуючи автомобіль, продавці розповідали про характеристики авто, а не промивали голови підлітків довгостроковими установками про те, яким чудовим і успішним чоловіком він буде за кермом цього новенького БМВ. Їжа була лише відновником енергії, і ніхто не намагався асоціювати свій продукт з якимось святом, і нікому навіть в голову не приходило маніпулювати дітьми, щоб ті в свою чергу маніпулювали батьками. Але така казочка була до того часу, поки в діло не вступив Едвард Бернейс. Одного разу йому поставили завдання зробити так, щоб жінки США почали палити, що в ті часи було недопустимо. І він взявся за роботу. Він вирішив скористатися популярним тоді, та й зараз, рухом феміністок. Найняв жінок і організував парад, на якому жінки повинні були палити. І на промові одна з них сказала: «Дівчата, запаліть ще один факел волі. Звільніться від ще одного жіночого табу». Журналісти, яких найняв Едвард, швидко розтиражували цю фразу по газетам, а слабка стать почала запалювати факел волі. Але цього було недостатньо. Тому Бернейс заповнив газети тим, що цигарки здатні боротися з зайвою вагою. Лідери думок всюди розповідали про престиж тонких жіночих цигарок. І як тут можна втриматись, воля в додаток з красивою фігурою. Нам це здається кумедним, але за 10 років такої пропаганди третина американок навчилися палити. Також, окрім цигаркової кампанії, Бернейс запевнив всіх, що яйця з беконом на сніданок – це ідеальний варіант. А також за допомогою реклами скинув демократично обраного президента Гватемали. Для сучасних маркетологів принципи Едварда Бернейса – це золота копальня. Але вони пішли ще далі. Пропаганда з політичного інструменту мігрувала та перетворилась в монстра продаж. Золоте правило «попит породжує пропозицію» вже не працює. Тепер пропаганда народжує попит. Ви хочете саме те, що вам хочуть продати. Наприклад, зараз ми віримо, що у кожної людини повинен бути смартфон. Друзі, я не проти смартфонів чи інших цифрових продуктів, які в нашому житті стали не тільки іграшками або предметами заможності, а й дають можливість працювати і в значній мірі роблять наше життя зручнішим та розширюють наші можливості. Я лише констатую факти, як нам це нав'язали в ті часи, коли ми спокійно жили без них. Тож продовжимо.
Як легко нам нав'язали, що віскі потрібно пити з колою, що Макдональдс – це нормальна їжа. Але, звісно, наймасштабніші кампанії – це ті, про які ви навіть не підозрюєте, як і американські жінки, які палили за свою волю. Наслідки тут дуже прості. Ви витрачаєте життя, гроші і здоров'я на щось, що потрібно якимось людям, які нам це все навіюють. Як цього уникнути? Давайте подивимось на основи пропаганди, викладені самим Едвардом в його книжках, і будемо поводити себе навпаки. Найголовніше, на думку Бернейса, це масовість і повторення. Всюди і якомога довше транслювати те, що потрібно продати. Необхідно зайняти якомога більше місця у вашій голові, тому пропаганду шукати не потрібно, її з великою цікавістю вже зараз обговорює ваше оточення. Так що гарною ідеєю буде триматись подалі від того, що популярне серед великої кількості населення. Друга основа пропаганди – запевнити вас, що ви дуже розумний, важливий та сильний. Переконай людину, що він знає, як правильно потрібно жити, і він буде твоїм рабом. Жінок будуть запевняти, що вони відстоюють своє право на свободу, коли вони палять цигарки. З підлітків зроблять експертів з сучасних технологій, аби вони до кінця життя віддавали свої чесно зароблені. Тобто ви повинні повірити, що саме ви робите цей вибір на основі багатьох годин роздумів. Третя основа пропаганди – емоційна асоціація. Щоб зрозуміти, про що йде мова, подивіться рекламні ролики Apple. Вони, як і будь-який досвідчений пропагандист, асоціюють свій продукт з сім'єю, друзями, яскравими кольорами, смачною їжею, радістю та безтурботністю. Це зветься програмування свідомості, і воно впливає на всіх. Завдяки йому більшість людей ніколи не зрозуміють, що знаходяться в павутині масового психозу, повторюючи у своєму житті сценарій рекламних роликів. Як цього уникнути? Знову ж, припинити бути частиною масової культури, не бігти туди, куди біжать інші. Завжди дивіться довкола і звіряйтесь зі здоровим глуздом. Едвард Бернейс сказав, що люди не усвідомлюють реальну цінність освіти і не розуміють, що в умовах демократії ми приділяємо йому занадто мало уваги. Думаю, він мав на увазі, що крім вас, в світі пропаганди ніхто про ваш мозок не потурбується. А ще ми знаємо, як пропаганда впливає на наших сусідів. Це, напевно, найяскравіший приклад останніх десятиліть. Пишіть ваші думки на цю тему, мені цікава ваша думка. А також підписка, вподобайка і дзвіночок. Дякую, друзі.